Відеоогляд пневмосидіння для трактора для Саші Лівчук. Поїхали, значить, висота максимально поднятого сидіння максимально. У нас до бортика показує 34, а сюди десь буде 32-33, може навіть і 30 сантиметрів. Це за що того, що в такому сидінні отакий низенький сам механізм. Тобто спущений повністю він з поролонкою займає 17 см висоти. Отже, чим нижчий сам механізм, чим крісло цінніше, бо більше у нас виходить на зазор амортизації. Значить, підкачується крісло через звичайний шинний золотник. Повітря в себе бере необмежено, орієнтовний тиск 4-4,5 атмосфери, в залежності від ваги водія. Накачуємо трошки з запасом 4,5. Присаджуємося. І лишній воздух спускаємо чи цією, чи цією кнопкою, без різниці, якою кнопкою. Спускаємо повітря. Далі, понятно, механізм відкидання спини. Єсть. Рух крісла вперед-зад на салазках. Відсунутися, підсунутися монтажні отвори. В принципі, можна використовувати ці в кріслі або насвердлювати любі отвори всередині салазки. Тобто болтиком отак от фіксуємо через середину салазки. Далі. Регулятор амортизатора. Зараз воно накачано, стоїть ще з п'ятниці. Я для демонстрації підспущу. От. Положення уверх найм'якше. Це вага водія кілограм до 80. Тепер друга позиція вже плавніше ходить. Це десь 80-90. Це у нас порядка 100-110. І остання позиція до 130 кг. Так, це у нас регулятор угла атаки сидіння. Тобто вижимаємо ручечку догори, а ну, синок, поможи. Тобто воно, давай, ще, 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 отак. Приподнимає задню частину, щоб не сповзати ногами на руль.